Топ-5 порад щодо оформлення сітки профілю. Перше. Оформлення профілю має бути в одному стилі. Це допомагає створити гармонійний образ вашого бренду. Виберіть фірмові кольори, шрифти та обробку. Друге. Використовуйте контент-план, щоб заздалегідь продумати, як буде виглядати ваш профіль. Це допоможе уникнути хаосу і зберегти естетику. Третє. Робіть акценти на тих постах, що найбільше відповідають вашій цілі. Чи це продаж продукту, чи залучення аудиторії. Четверте. Поєднуйте фотографії, тексти та графіку, щоб профіль був різноманітний. Та п'яте. Не перевантажуйте візуал зайвими елементами. Від цього втрачається концентрація, немає за що зачепитися очам. І хочеться відразу вийти з цієї сторінки. Оформлення сітки – це ваше обличчя в Instagram. Воно може як привабити, так і відштовхнути підписників, тому важливо приділити увагу кожній деталі. А якщо вам було корисно та бажаєте більше таких відео, ставте плюс у коментарях.